Всім привіт! Ви на каналі Домашній. Сьогодні буде ось така розпаковочка трьох товарів, які придбані на AliExpress в розділі, можливо, ви в курсі, є розділ такий «Все по два долари». Ну, звичайно, там не все буває по два долари, більш якісний товар і кращий він трішки дорожчий, там і три долари коштує, але в основному по два долари. Інколи там можна придбати щось дуже навіть корисне і за нормальні ціни. Так, почнемо. Ось продовжуємо ми там купувати шкарпетки. До цього ми кілька разів замовляли шкарпетки жіночі. Цього разу я спробував замовити чоловічі шкарпетки. Ось такі вони на вигляд. Як бачимо, пошиті, там ниток нема такого, щоб щось було пошиті досить, досить якісно, все, все прошито, нема, тянуться. Як бачите, вони досить непогано тянуться. Вони не є дуже високі, такі занижені, літні. Щодо матеріалу не можу вам сказати, але напевно, скоріш за все, такі, як і у тих жіночих, які раніше були на каналі, я показував. Ну, поки що дружина та донька задоволені. Тому ось такі п'ять, якщо я не помиляюся, п'ять оцих шкарпеток було за сто дванадцять гривень, якщо я не помиляюся. Ну, посилання буде під відео, можете глянути. Я думаю, на лі-, на літо ось такі шкарпетки будуть непоганими. Так. Є такий карманчик. Ось. І кладемо. Так, наступний товар. Наступний товар у нас це є такі е, ступеневі сверла. Тобто тут є набір з трьох сверл від е, найбільше велике має від чотирьох міліметрів до двадцяти. Від чотирьох до двадцяти. Так, ось це має від трьох міліметрів до, тут з кроком, я забув сказати, тут з кроком два міліметри. Тут з кроком один міліметр до дванадцяти. І тут з кроком два міліметри від чотирьох до дванадцяти з кроком два міліметри. Ось такі сверла. Є, звичайно, і більші, до тридцяти двох міліметрів. Ну, мені у квартирі, я думаю, не знадобляться такі. Достатньо буде таких, то більше Як ви розумієте, в квартирі не приходиться обробляти якісь чи важкі метали, чи матеріали, тобто пластик, таке десь, можливо, алюміній, дерево, щось таке. В кінці я попробую, у мене є кусочок алюмінію, я е, додам таку вставочку, попробуємо шуруповертом, ну, просверлити, наприклад, оцим сверлом алюмінієву таку шину. Подивимося, як воно справиться з нею. В кінці до цього ролика я прикладу кусочок відео. Так, і останній товар на сьогодні. Товарів небагато, адже останнім часом щось нема потреби замовляти багато різних товарів, але, як то кажуть, в'язався в бій, потрібно щось і замовляти і щось показувати людям. Ось такий набір. Якщо я не помиляюсь, це манікюрний набір. Ось такий невеличкий манікюрний набір. Так, ми тут маємо ось такі кусачки під кутом. Ось такі кусачки, щипці, є ножнички. Ну, напевно, це все. Ну, я не впевнений, що воно буде різати. За сімдесят чотири гривні, що я очікував. Так, давайте спробуємо. Навіть немає під руками, нема під руками паперу ніякого, щоб попробувати, як воно ріже. Скоріш за все, воно так. Є ось така кусочок газетки старенької. Попробуємо газетку чи ріже. Ну, газетку, газетку, як бачимо, ріже. Газетку ріже. Наскільки воно якісне, я думаю, віддам молодшій, молодшій доньці. Нехай собі дитина має таку забавку. Я це е, зрозуміло, що це не є для серйозного дорослого використання. Там. Це є. Хоча на, на фото, на фото дивишся при замовленні, начебто речі такі виглядають досить гарно, досить серйозно, а от приходить отакі якісь палочки, все воно якесь таке дуже тоненьке, дуже Не знаю, можливо, я навіть не знаю, для чого це все. Це, напевно, якась мала бути пилочка, але це не пилочка. Тут ось такий наборчик є. Віддам доньці, кому цікаво, посилання я залишу, але майте на увазі, що це не є для е, серйозного е, використання. Так, отже, сьогодні ось такі три посилочки. Шкарпетки я можу рекомендувати. Це, дивіться, за бажанням. Сверла, я думаю, що якісні. В кінці ще покажу, попробуємо просверлити. В кінці цього ролика додам, попробуємо просверлити алюміній. А наразі всім дякую. Дивимося, чи сверлять ці сверла. Попробуємо на алюміній. Всім дякую. Посилання під відео. Всім дякую за перегляд. Всім па-па. І так, давайте проведемо тест отаких ступінчатих сверл. У цього одного, я думаю, перевіримо. Буде достатньо. Вибачаюсь за ракурс такий, але просто іншим способом немає як встановити телефон. Я надіюсь, буде зрозуміло. Так. Так. Ну, йде тяжко, це алюміній, якщо я не помиляюсь, вісім міліметрів. Сверлить, але алюміній досить в'язко, дуже, досить важко сверлиться.
Алюміній налипає на сверло і досить важко алюміній просверлити, тим паче сверлить, але сідає трішки, сідає шуруповерт. Ну, сверлить можна, звичайно, просверлити, але алюміній дуже важко сверлити. Давайте попробуємо. Є ще така металічна, ну, стальна пластина. Вона не є досить товстою, але попробуємо. Давайте візьмемо інше сверло. Якщо вистачить ще заряду. Ну, як бачите, сверлить стальну пластину, сверлить нормально. Тобто сверло не, не затупилося. Тобто сверлить нормально, але підсів, підсів, підсів трошки шуруповерт. Вже шуруповерту важко на більших обертах сверлити. Просверлило. Отже, я думаю, що сверла достатньо якісні, достойні. Ну, зараз, правда, нагрілось. Як бачимо, стальну пластину сверлить непогано. Ну, з алюмінію я знав, що буде так, бо алюміній дуже сильно налипає на сверло і дуже важко сверлити. Тим паче, що вже підсів шуруповерт. От, ось така алюмінієва пластина, як бачите, тут отвір сверлить. Так.